Продавати онлайн із України – це реальна можливість вийти на міжнародні ринки, знайти нових клієнтів і створити стабільний бізнес, навіть в умовах сучасних викликів. Але як це зробити правильно, щоб не лише запустити продажі, а й зробити їх успішними? Давайте поговоримо про ключові кроки та важливі нюанси. Перший крок – це вибір платформи, яка найкраще відповідає вашим цілям і товарам. Якщо ви продаєте хендмейд, сувеніри чи товари для творчості, ідеальним вибором буде Etsy. Для продажу широкого асортименту товарів чудово підходить eBay або Amazon. Якщо ж ви плануєте створити свій власний бренд, Shopify стане вашим найкращим помічником. Shopify, до речі, дозволяє легко створити власний сайт із зручним дизайном і всіма необхідними функціями для прийому замовлень. Далі йде налаштування прийому оплат. Для міжнародних продажів важливо надати клієнтам можливість оплати зручними для них способами. Зокрема, PayPal та Stripe – це найпопулярніші рішення у Європі та США. В Україні ці платіжні системи не завжди легко підключити самостійно, але WesternBid може допомогти вирішити ці питання. Далі доставка товарів за кордон. Міжнародна доставка – ще один важливий аспект продажів. Клієнти очікують швидкої та надійної доставки. WesternBid надає послуги фулфілменту, тобто зберігання, пакування та відправки товарів, а також послуги міжнародної доставки з України. Далі просування товарів. Щоб ваші товари знайшли покупців, потрібно активно працювати над маркетингом. Соцмережі, реклама в Google та на самих маркетплейсах, SEO – усе це допомагає залучити більше клієнтів. Радимо використовувати таргетовану рекламу, яка дозволяє показувати ваші товари саме тій аудиторії, яка зацікавлена у їх придбанні. І останнє – тестуйте і удосконалюйте. Онлайн-продажі – це постійний процес експериментів. Тестуйте різні підходи до реклами, упаковки, ціноутворення. Аналізуйте, які товари продаються краще, і концентруйтеся на них. Завдяки підтримці WesternBid продажі онлайн із України стають простішими. Ви отримуєте професійні послуги з фулфілменту, доставки та налаштування оплат, що дозволяє зосередитись на головному – розвитку вашого бізнесу. Продавати з України в усьому світі – це не лише можливо, а й вигідно.